Перехрестя проспекту Свободи, вулиці Троїцької та вулиці Хорольської характеризується інтенсивним рухом транспорту. Має нетипову та складну конфігурацію. Перед перехрестям Свободи рух регулюється світлофорами, тоді як з Хорольської та Троїцької – дорожніми знаками. І у водіїв часто виникають питання щодо правильності проїзду даного перехрестя.
Відділенням безпеки дорожнього руху батальйону патрульної поліції в місті Кременчук було проведено обстеження даної автодороги, дорожні обстежено умови руху, також врахована аварійність. В зв'язку з цим до органів місцевої влади направлено інформацію з пропозиціями щодо зміни організації дорожнього руху на цьому перехресті. Змінено пріоритети доріг. Вулицю Троїцьку визначено головною дорогою по відношенню до вулиці Хорольської. Відповідно, встановлені дорожні знаки.
Для впорядкування руху на даному перехресті було нанесено і дорожню розмітку. За її допомогою відбувається каналізування транспортних потоків.
Таким чином, як раніше проїжджали перехрестя Троїцької та Хорольської, ми користувалися правилом рівнозначних доріг, тобто по перевазі справа. То зараз ми по вулиці Троїцькому рухаємося як по вулиці Головної до проспекту Свободи, так і в зворотньому напрямку.
Водночас на перехресті вулиці Київської та проспекту Свободи відтепер дозволено здійснювати розворот транспорту в бік Макдональдса. Раніше на цій ділянці дороги діяв знак, який забороняв такий маневр, що часто створювало незручності для водіїв.
Для розвантаження навантаження на перехресті проспекту Свободи та Героїв Маріуполя дозволено розворот, як ви бачите, на задньому фоні встановлено дорожні знаки, напрямок руху по смугах, який дозволяє розворот перед перехрестям з проспектом Свободи. На теперішній час можна здійснювати розворот, поїхати на прилеглі території, які Макдональдс та дворові території заїхати, кому необхідно. Так що врахуйте дану ситуацію.
Тож, шановні водії, будьте уважні і завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.